Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. І це огляд машинки амфібії на радіоуправлінні Stunt Car. Це надзвичайно цікава іграшка для дітей від 4 років. Найголовніша особливість цієї моделі – можливість плавати по воді. Просто покладіть на воду і керуйте машинкою пультом ніби на поверхні, машинка буде плавати. Корпус машинки водонепроникний. Щільно закривайте кришку акумуляторного відсіку болтами перед зануренням у воду. Це необхідно для того, щоб вода не потрапила всередину машинки. Перед зануренням у воду переконайтеся, що клапан у задній частині машинки закритий. Після плавання потрібно відкрити цей клапан і злити воду, потім закрити клапан. Занурювати машинку у воду можна лише із закритим клапаном. Довжина машинки 15 см, ширина 14 см, висота 7,4 см, діаметр коліс 70 мм, вага машинки 340 грамів. На колесах розміщені лопаті, завдяки цьому машинка може пересуватися по воді. Машинка має повний привід коліс, є вбудований літій-іонний акумулятор ємністю 500 мАч. Замовляйте машинку амфібію на радіоуправлінні Stunt Car в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.